Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми проведемо узагальнюючий урок, присвячений вивченню регуляторних систем організму людини. Ми згадаємо, як працюють нервова, гуморальна та імунна системи, як вони взаємодіють між собою, забезпечуючи цілісність і стабільність організму. Поглянемо на те, як ці системи допомагають нам пристосовуватись до змін у навколишньому середовищі та підтримувати здоров'я. Щоб організм людини працював злагоджено, усі його органи мають діяти узгоджено. Це можливо завдяки регуляторним системам, які контролюють і координують усі процеси. До основних регуляторних систем належить нервова система, яка передає сигнали швидко за допомогою електричних імпульсів, гуморальна система або ендокринна, що діє повільніше через гормони, які надходять у кров, імунна система, яка захищає організм і підтримує стабільність внутрішнього середовища. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів рефлекторно і практично миттєво. Нервова система здійснює зв'язок організму людини з навколишнім середовищем, узгоджує діяльність внутрішніх органів людини та контролює їх роботу. Основу нервової системи складають нейрони, основні її структурні елементи та гліальні клітини. Нейрони здатні генерувати нервові імпульси та передавати їх до інших органів та структур довгими відростками, аксонами. Натомість до тіла нейронів нервові імпульси надходять короткими відростками, дендритами. Гліальні клітини, на відміну від нейронів, нервові імпульси не генерують. Нервову систему поділяють на центральну, головний і спинний мозок, та периферичну, 12 пар черепно-мозкових нервів, 31 пара спинномозкових нервів, їхні сплетіння і нервові вузли. Периферична нервова система поділяється на соматичну систему, керує свідомими рухами м'язів та сприйняттям сигналів від органів чуття, наприклад, рух руки чи реакція на дотик. Вегетативну автономну систему регулює несвідомі рухи, роботу серця, органів травлення, дихання тощо. Вегетативна система, в свою чергу, має симпатичний і парасимпатичний відділи, які активують або гальмують роботу внутрішніх органів.
Нервовій системі притаманний рефлекторний принцип роботи. Це означає, що будь-яка реакція організму на дію зовнішніх і внутрішніх подразників здійснюється за участю нервової системи. У чому ж полягає рефлекторний принцип роботи нервової системи? Ми знаємо, що реакцію організму у відповідь на дію подразника, яка відбувається за участю нервової системи, називають рефлексом. Від латинського рефлексус – відбитий. Кожен рефлекс починається з дії на рецептор певного подразника зовнішнього чи внутрішнього середовища. Шлях, який проходить нервовий імпульс під час здійснення рефлексу, називають рефлекторною дугою. У рецепторі у відповідь на подразника виникають нервові імпульси, які надходять у відповідний нервовий центр, зумовлюючи його збудження. Нервовий центр аналізує такий сигнал та надсилає нервові імпульси до виконавчих тканин і органів, наприклад, м'язів, різних залоз. Наслідком цього є реакції певних органів чи всього організму. Окрім нервової, в організмі працює ще одна важлива система регуляції – гуморальна. Гуморальна регуляція здійснюється ендокринною системою, що включає залози внутрішньої та змішаної секреції, які виділяють біологічно активні речовини – гормони. Гормони транспортуються кров'ю, лімфою, тканинною рідиною. Вони змінюють стан організму, впливають на роботу органів і обмін речовин. Нейросекреторні клітини таких відділів мозку, як гіпоталамус, спинний мозок, мозкова речовина надниркових залоз, виділяють нейрогормони – адреналін, вазопресин, окситоцин, дофамін, серотонін. Гуморальна регуляція в процесі еволюції виникла раніше за нервову. Ендокринна система – це сукупність залоз, які виділяють спеціальні речовини – гормони, прямо в кров. Вони не мають вивідних проток, тому їх називають залозами внутрішньої секреції. Ці гормони регулюють ріст, обмін речовин, розвиток, емоції, статеву функцію і навіть поведінку.
Основні ендокринні залози. Гіпофіз – головна залоза, яка керує іншими, виділяє гормони росту, розвитку статевих ознак, обміну речовин. Щитоподібна залоза регулює обмін речовин, виробляє гормон тироксин. Підшлункова залоза, її ендокринна частина, виділяє інсулін, який контролює рівень цукру в крові. Наднирники синтезують гормони стресу, адреналін та кортизол. Статеві залози у хлопців яєчка виділяють тестостерон, дівчат яєчники виділяють естроген і прогестерон. Епіфіз і тимус менше відомі, але важливі для регуляції сну, гормон мелатонін і дозрівання імунної системи. Усі ці залози працюють злагоджено і утворюють складну, але чітко організовану систему, яка підтримує сталість внутрішнього середовища, гомеостаз. Деякі з них мають дуже цікаві й образні назви, бо впливають на наш настрій, поведінку, емоції. Гормон радості – серотонін. Він відповідає за гарний настрій, відчуття щастя і гармонії. Його рівень підвищується, коли ми їмо улюблені ласощі, відпочиваємо або коли нас хвалять. Гормон задоволення – дофамін. Це так званий гормон винагороди. Він виділяється, коли ми досягаємо цілей або отримуємо щось бажане, наприклад, коли успішно виконуємо завдання чи отримуємо гарну оцінку. Гормон кохання – окситоцин. Він допомагає формувати довіру, прихильність та емоційний зв'язок між людьми. Виділяється при обіймах, усмішках або турботі про інших. Гормон стресу – кортизол. Виділяється, коли ми тривалий час перебуваємо у напруженому стані. Якщо його забагато, це шкідливо. Потрібно навчитися відпочивати і знімати напругу. Гормон страху – адреналін. Він умикається у небезпечних ситуаціях, пришвидшує пульс і дихання, допомагає швидко реагувати. Але якщо стресів забагато, це також виснажує організм. Такі емоційні гормони – справжні сигнальні молекули, які допомагають нашому тілу швидко пристосовуватись до обставин. Знати про них значить краще розуміти себе.
Центральна ланка гуморальної регуляції – гіпоталамус, відділ проміжного мозку. Він отримує інформацію з усього організму та керує діяльністю ендокринної системи. Гіпоталамус тісно пов'язаний з гіпофізом, утворюючи гіпоталамно-гіпофізарну систему. Гіпофіз виділяє гормони, що регулюють роботу інших ендокринних залоз – щитоподібної, надниркових, статевих тощо. Нервова і гуморальна регуляції не працюють окремо, вони тісно взаємодіють. Гіпоталамус є центром, де нервові сигнали перетворюються на гормональні. Так організм узгоджує швидку реакцію на подразники та тривале підтримання рівноваги. Гомеостаз – це здатність організму підтримувати стабільне внутрішнє середовище, незважаючи на зміни зовнішніх умов. Приклад – підтримання температури тіла, рівня цукру в крові або артеріального тиску. Гомеостаз забезпечують узгоджена робота нервової, гуморальної та імунної систем. Імунна регуляція – це третя ланка захисту та стабільності. Окрім нервової та гуморальної, важливою складовою регуляції організму є імунна система. Її головне завдання – захист від збудників хвороб, вірусів, бактерій і від власних пошкоджених клітин. Імунна регуляція здійснюється через лімфоцити – спеціальні клітини, що розпізнають і знищують ворогів, антитіла – білки, які нейтралізують чужорідні речовини, цитокіни – сигнальні молекули, що координують дію імунних клітин. Усі регуляторні системи – нервова, гуморальна та імунна – діють разом для збереження гомеостазу та адаптації організму до змін. Імунітет має свій власний день народження. Всесвітній день імунітету щороку відзначають 1 березня. Його мета – привернути увагу до значення імунної системи для збереження здоров'я людини. У цей день проводять інформаційні кампанії, лекції, виставки, зустрічі з лікарями, під час яких нагадують про важливість профілактики хвороб, правильного харчування, вакцинації та здорового способу життя. Це гарна нагода замислитись над тим, як ми можемо підтримати свій імунітет щодня та не піддаватися стресу.
Стрес – це реакція організму на сильний вплив, що порушує внутрішню рівновагу. Короткочасний стрес може мобілізувати сили, але тривалий або хронічний стрес шкодить, порушує роботу нервової системи, викликає збій у гормональній регуляції, пригнічує імунну відповідь. Щоб підтримати здорову роботу всіх регуляторних систем, важливо дотримуватись простих порад. Регулярний сон не менше 7-8 годин, збалансоване харчування, фізична активність та емоційна рівновага, спілкування, хобі, відпочинок на природі. Піклуючись про себе, ми зміцнюємо не лише тіло, а й стійкість нашого організму до викликів щоденного життя. Отже, регуляторні системи організму – це злагоджена команда, яка забезпечує стабільність, адаптацію і захист. Нервова система швидко передає сигнали, забезпечує миттєву реакцію. Гуморальна регуляція регулює процеси через гормони довше, але стабільніше. Імунна система виявляє, знешкоджує загрози і запам'ятовує їх. Разом ці системи підтримують гомеостаз, захищають організм і дозволяють нам ефективно жити в умовах постійних змін. Пам'ятайте, наше здоров'я залежить не лише від знань, а й від щоденних рішень. Турбота про себе – це турбота про кожну клітинку нашого тіла. А тепер уяви ситуацію. Маленька дитина злякалася. Що відбувається в її організмі? Спочатку реагує нервова система. Від органів чуття, очей, вух імпульси миттєво надходять до головного мозку. Людина відчуває страх. Далі активується гуморальна ендокринна система. В кров викидається гормон адреналін, який прискорює серцебиття, дихання, підвищує тиск. Організм готується до дії – бий або тікай. Імунна система теж реагує. Під час сильного стресу її активність тимчасово знижується. Організм більше зосереджений на виживанні. Таким чином, усі три регуляторні системи працюють разом, щоб забезпечити швидку і ефективну відповідь на небезпеку. А зараз настав час підсумувати, що ви запам'ятали з цього відеоуроку. Перейдіть за посиланням або скористайтесь QR-кодом. Виконайте тест та інтерактивні вправи на WordWell. Це не лише корисно, а й цікаво.
Отже, після того, як ми разом проаналізували тему уроку та виконали рефлексію, давайте перейдемо до домашнього завдання. Ваше завдання на сьогодні. Протягом одного дня спостерігай за собою, коли ти їси, відпочиваєш, хвилюєшся, радієш, зосереджуєшся чи втомлюєшся. Склади коротку розповідь або зроби міні-комікс, колаж, міні-презентацію, 2-3 слайди фото, в якому покажи, як ці моменти працюють. Твої нервова система реакції почуття дії, гуморальна система, наприклад, коли діє гормон адреналін чи серотонін, імунна система, чи був нежить, як ти почувався, чи пив чай з медом тощо. Дякуємо за вашу активність і цікавість до теми. Сподіваємось, що ви краще зрозуміли, як працюють регуляторні системи організму і як важливо дбати про своє здоров'я. До нових зустрічей! Бережіть себе і своє тіло. Воно працює для вас щосекунди.